Єлізавета Несен поки що учениця сьомої школи. Своє майбутнє хоче пов'язати з медициною чи програмуванням. До іспитів старанно готувалася. Зокрема, пройшла і пробне тестування. Сьогодні дівчина намагається контролювати свої емоції.
Эмоции, конечно, переполняют, но стараюсь с ними как-то бороть их, преодолевать. Готовилась я, можно сказать, упорно с десятого класса. Вообще старалась не запускать математику. Изо всех сил трудилась, учила формулы и как можно больше старалась узнать, познать новое.
Юнаки під стінами навчального закладу очікують на відкриття пункту тестування з математики. У Дружківці це загальноосвітня школа номер сім. Хтось намагається повторювати, хтось навпаки відволіктися, але усі без винятку хвилюються. Цього разу учасників З Н О за списком сто вісімдесят один. Шість з них – екстернатчики, але прибуло лише чотири. Чорна ручка, запрошення і документи – це все, що до кабінету може взяти учень. За три години випускники мали виконати тридцять три завдання. Максимальна їх вартість – двісті балів.
Первая часть – тестовые задания, двадцать заданий. Значит, вторая часть на соответствие, четыре задания. Вот первая часть дает возможность заработать за каждое задание балл, вторая часть за каждое задание четыре балла, то есть четыре задания шестнадцать баллов. И третья часть, там задание открытого типа, то есть полностью нужно описать все. Ну, на это они не сильно надеются и рассчитывают, потому что школьная программа не предусматривает такой вот глобальной подготовки профильной.
Явка учасників на перше тестування З Н О в Донецькій області склала майже дев'яносто п'ять відсотків. За його перебігом на Донеччині стежили чотирнадцять спостерігачів Донецької обласної організації «Комітет виборців України» в рамках всеукраїнської кампанії спостереження громадянської мережі «Опора». Процес тестування був організований добре та пройшов спокійно, без зауважень, каже Сергій. Ані чергові, ані випускники не порушували правил проведення З Н О. Є сподівання, що так само без порушень пройде іспит із математики.
Я надеюсь, в этот раз все будет так же, как и в предыдущий, то есть без сучка и задоринки мы э, обе стороны отработают на, на отлично. А, Ну, я, я говорю за Дружковку, надеюсь, мои коллеги, а нас всего четырнадцать человек работает по Донецкой области, э, подтвердят мои слова. И вот сегодняшний день пройдет так же хорошо, как и прошло тестирование первое.
Враження від попереднього зовнішнього незалежного оцінювання у учасників переважно позитивні. Сподіваються, цього разу також все обійдеться лише переляком.
Я была очень удивлена, потому что задания были такие легкие, ну, очень элементарные, очень легкие. Я, я была реально удивлена, мне кажется, ни за один год не было такого легкого.
Готовилась, занималась, прорешивала тесты, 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 формулу учила, а рассчитываю на высокий балл сдать где-то баллов сто восемьдесят.
Нас- Настроена, конечно, на лучшее, а там как получится. Надеюсь, все будет хорошо.
До слова, результат виконання окремих завдань буде зараховуватися як державна підсумкова атестація з математики. Результат виконання завдань всього тесту буде використовуватися під час прийому до вищих навчальних закладів України.